Отже, у ситуацію з Курською областю включилась в коментування і іноземна преса. Два дні мовчали, видно, збирали інформацію. Тут на третій день почали писати. Власне, Телеграф пише про те, що Україна в Курській області менш ніж за сорок вісім годин захопила більше територій, ніж за весь період літнього контрнаступу. Пише, що бої в Курській області переслідують три цілі. Це відволікання росіян від наступальних дій в Донецькій області, це сіяння розбрату всередині самої Росії і це просування угоди про обмін територіями під час потенційних переговорів. Наскільки, на вашу думку, іноземні журналісти вгадали, що там відбувається у Курській області?
Давайте говорити відверто, Генеральний штаб Збройних сил UKRAINE не підтверджує участі Збройних сил UKRAINE на території Курської області. Отже, поки немає офіційного підтвердження, ми можемо лише говорити про те, що невідомі добрі люди це роблять. Можливо, це ер де ка, можливо, це Легіон Свободи Росії розширився до таких е, параметрів. Ну, звичайно, це тролінг з моєї сторони, бо всі дорослі, всі розуміють. Але якщо говорити тепер відверто, отже, наскільки вони вгадали своїми оцінками? Я не бачу підстав для перемовин між Росією і Україною, на які би пішов би Путін. Але ми можемо зрозуміти одну річ, що саме ця операція може підштовхнути, бо до сих пір бойові дії йшли на території UKRAINE. Чи це Донбас, чи це Крим, неважливо, це територія UKRAINE. І росіяни, які прекрасно жили до дві тисячі чотирнадцятого року без Донецька, без Луганська, без Криму, вони не відчували на собі тієї трагедії, яку несе на, яку несе, як на своїх плечах український народ. Сьогодні, сьогодні ми побачили всю примарність великої непобедимої красної російської армії, скажімо так. Ми побачили, що це все не більше, ніж дуже гарно розкручений ролик, який намагалися розкрутити дуже довго, багато років. Звичайно, ми розуміємо, що в Росії є ядерна тріада, ми це все розуміємо. Але якщо говорити щодо особового складу, то ми бачимо ці всі реалії. Далі. З точки зору, ну, скажімо так, тактичної точки зору, оперативно-тактичного рівня, яке завдання? Ну, перерізана артерія, так би мовити, вздовж нашого кордону, це залізнична дорога між тою ж самою там від Суджі і до їхнього Білгорода. Тобто цей кусок перерізаний. Було би знаковим, якби диверсійні групи невідомих людей підірвали би е, залізничні колії, які ведуть із Курська до Білгорода. Тоді би угрупування російських військ, яке знаходиться на території Харківщини біля Вовчанська там, а також і ті, які е, підрозділи російських військ, які знаходяться на Курщині, мали би дуже серйозні логістичні проблеми. Ну, це з точки зору, скажімо так, комбата. <laughs> Я не можу коментувати стратегічний замисел організаторів цієї акції, тому що ми, по-перше, його не знаємо, до якої кінцевої мети має призвести ця вся історія. Але ми побачили деякі речі, які називаються, ну, давайте так, геоекономіка.
Тобто на сьогоднішній день газорозподільча станція в Суджі знаходиться під контролем не Росії, скажімо так. Але у відповідності до повідомлень нашого Нафтогазу, якщо не помиляюсь, по-моєму, Нафтогаз, казали, що прокачка газу до Молдови, Румунії і так далі відбувається так, за зниженим темпом, але все рівно відбувається. Отже, росіяни тепер що? Якщо вони почнуть використовувати коврові бомбардування і бомбардувати Суджу, вони можуть самі пошкодити цей газогін. Звичайно, вони це можуть зробити, щоб сказати, що це нібито ми підірвали і так далі, але ми бачимо, що вони цього не роблять. Значить, бабло побіждає зло. Ну, я десь так трошечки до цього відношуся. Що стосується деяких переможних реляцій, що от ми зараз візьмемо там Курчатов з Курською АЕС і будемо міняти її на Запоріжжя. Я не вірю в теорії змови, от, але я вірю в військові можливості. Військові можливості можуть бути, мати місце тоді, коли є налагоджена логістика. Тобто зайти на територію, щось взяти – це одна історія. Закріпитися, налагодити логістику, підвезення паливно-мастильних, відвезення, броня, ремонт броні і так далі. Ну і, звичайно, евакуація поранених і, і інша логістика, це має бути налагоджено. На таку глибину, як до Курчатова, чи можна це зробити? Можна. Але, знову ж таки, які сили і засоби будуть використовуватися для закріплення на цих територіях? Оце є дуже серйозні моменти. З приводу Курська ще можу сказати, дивився таку нервово схвильований виступ Путіна. Ну, скажімо так, я його не впізнав. Це вийшов такий великий пук по телевізору. <laughs> От, щось там Герасимов, щось там пролепетав теж, що всіх вони победили, убили і, і освободили. Пролепетав. Але ті кадри, які ви показували, це якраз ті кадри, які говорять про те, що починається паніка. І від Курська до лінії фронту ще далеко, але вони вже ломляться. І це дуже добре. Якщо пригадати історію, то саме перенесення війни на територію Росії може спричинити їх до якихось дій, в тому числі усадки до столу переговорів. Бо до сьогоднішнього дня денацифікація, демілітаризація, капітуляція, тобто це все те, що звучало з уст Путіна до, до, до цих моментів. Але зараз війна перейшла на територію Росії, і це дуже добре. Так, не на велику ділянку, треба більше, але це дуже добре. Чи спричинить це м- значить, перекидання резервів чи зняття військових частин з території Донбасу, наприклад? Поки що таких даних в мене нема. Звичайно, хотілося би, тому що росіяни там повзуть. Ну, кажуть, що за останню добу, я зі своїми хлопцями говорив з Торецьку, торецького напрямку, зменшилась інтенсивність Але в той же час на Покровському напрямку нічого не зменшилось. Тому, розумієте, сказати, що там вони щось там глобально перекидають, ну я би поки що не спішив би. Хоча по мірі росту цієї наступальної операції це може відбутися. Можливо, це теж один із замислів командування. Ви розумієте, ми можемо тут городити городи, але все рівно кінцеву мету ми не знаємо, бо ми не знаємо, які сили і засоби будуть застосовані на Курському напрямку, щоб дати ймовірну оцінку майбутнім успіхам чи неуспіхам, наприклад, на цьому напрямку. Тому це війна. Ще раз наголошую, нищення росіян на території Росії – це те, що може прискорити кінець війни на виснаження. Бо сьогодні Росія не виснажувалась. Ну, економічно можливо, але виходячи з торгівлі вуглеводнями, в них все хорошо. От. А таке, знаєте, не маючи можливості масштабувати е, атаки таких добрих безпілотників на територію Росії, бо в нас поки що такої можливості нема, о, то воно їм, звичайно, дошкуляє. Ми бачили, коли працювали по ен пе зе, ми бачили, що росіяни терплять збитки. Але знову ж таки, це не те, що може спричинити їхні масові протести, бо росіяни, цивільне населення починає мітингувати проти влади. Я думаю, що такі речі, мітинги не будуть сьогодні відбуватися, навіть через Курщину в тому числі. Але знову ж таки, перенесення війни на територію супротивника – це є богоугодна справа. Оце, оце я можу сказати однозначно.
Пане Ігоре, ми всі пам'ятаємо, коли перший раз заходили зі своїми рейдами там ер де ка і Свобода, Легіон Свобода Росії, дуже сильно всі іноземні партнери казали, от подивіться, вони якось не з такими автоматами туди зайшли, це ж озброєння, яке ми надали в підтримку, а та-та, це так не можна. Перший день в Курській області всі медіа почали казати, ну зараз прийдуть іноземні партнери зі своєю критикою, скажуть, що там за Б М П, що там за якісь там хамери їздять, чи якісь інші мрапи і так далі. Це ж ми не дозволяли. І тут, власне, із Штатів, із Німеччини звучать тези про те, що вони взагалі не вважають проблемою використання німецької зброї на території Курської області і американської. Мовляв, ми передали цю зброю, тепер вона стала українською. Чи можна сказати, що подібна концепція – це зміна парадигми ставлення до використання зброї на території країни-агресора, і ми, скажімо так, зламали перший лід?
Так, я можу сказати, що мене дуже потішила позиція, одностайна позиція західних партнерів в цьому контексті. Навіть відбувся перший такий тролінг щодо німецьких танків на території Росії з часів Другої світової, світової війни. Це вперше відбулося. От, це дуже добре. Я думаю, що сміливості їм додало така, скажімо так, ніяка реакція Росії з приводу еф шістнадцять. Ми пам'ятаємо, Путін малював червоні лінії, а на Заході багато політиків малювали коричневі лінії страху для себе самих. На сьогоднішній день вже ті коричневі лінії страху західні політики перестали малювати.
І зробили правильні висновки, не знищуючи росіян на території Росії. Я говорю зараз про військовий потенціал Росії, про їхні збройні сили, про їхню логістику, про їхні аеродроми і літаки. Оце позорище з приводу недозволу користуватись атакамсом по аеродромам, де сиділи російські Су тридцять чотири. Ну це ж позорище. Це позорище для всіх. Я думаю, що таке позорище вплинуло в певній мірі теж, тому що почалася, ну, дуже серйозна критика. Ну це ж вроді би як питання, а яка різниця бомбити аеродром російський на п'ятдесят кілометрів чи на сто кілометрів, чи на триста кілометрів? Чому питання атакам стало от саме таким чином, що врятувало російські літаки? Я думаю, що це теж відіграла ця критика певну роль, і сьогоднішня одностайна позиція мене дуже тішить. Надіюсь, що після таких заяв питання з ракетами «Таурус» теж буде вирішене, ну, хоча б для початку, для використання їх на суверенній території України.
Є ще одна цікава заява, на цей раз від Лукашенка. Він каже, що якщо у війні проти України впаде країна-агресор Росія, то це начебто е, потягне за собою наслідки для усіх країн Ес Ен Де. Ну, примітно, що Лукашенко вже говорить про програш Росії вголос, так, в такому контексті. А друге, що мається на увазі під втягненням усіх країн Ес Ен Де в цей конфлікт?
Ну, Лукашенко може, в принципі, говорити будь-що, але я хочу сказати, наслідки для всіх країн Ес Ен Де будуть. В першу чергу це відбудеться в Білорусі, я так думаю, бо фактично білоруський режим Лукашенка тримається на двох таких складових, два стовпа, да? Це підтримка Росії і, звичайно, багнети в самій Білорусі. Ну, от я думаю, що він для себе і бачить ці ризики. Щодо втягнення, фізичного втягнення в конфлікт, не, не відправить Лука свої багнети, бо завалиться його власний картковий будинок. Якщо ми можемо говорити, хто там ще в Ес Ен Де може щось розмовляти взагалі в цьому контексті, то немає там сил, які хотіли би зараз воювати проти України. Ну, відправити на утилізацію якісь свої військові підрозділи. Ну, ви розумієте, ну давайте говорити відверто. Сьогодні в нас е, стоїть російська армія там у вигляді півмільйона. Ну, в Луки десь там біля тридцяти тисяч. Ну, воно, звичайно, дошкулятиме, але не такі вони отважні. Тим більше Лукашенко вже відправляв свої війська. Можливо, для когось це новина чи не новина. Але їх ми утилізовували в двадцять другому році. І є підтвердження цьому, що російські солдати, ой, кажу, російські, білоруські військові були на території України. Вони це зрозуміли. Тепер вони, знаєте, якщо в Росії заблокували YouTube, то в Білорусі він ще є, і вони бачать, в тому числі наші програми, і бачать оті ролики, які показуєте, в тому числі ви. Також дуже багато відеоматеріалів, що відбувається з руснявими на полі бою в Україні. І, звичайно, Лукашенківські сили і засоби не можуть, як то кажуть, собі дозволити такої розкоші бути так утилізованими. Єдине, що мене, скажімо так, насторожує взагалі в цій історії, це те, що весь світ проковтнув офіційні заяви Путіна і Лукашенка про передачу тактичної ядерної зброї на територію Білорусі. Весь світ проковтнув. Я не, я не бачив жодної якоїсь реакції в контексті посилення, покращення і всього іншого протидії саме розповсюдженню ядерної зброї по території європейського континенту. І це мене бентежить в тому контексті, що я думаю, що якщо заяви зроблені, значить зброя пішла. А про те, чи це фейкові заяви, чи не фейкові, мене вже це не має гребти. Тому що політична заява зроблена, і ми маємо на це реагувати. І отут я вважаю, що повинен посилюватися тиск, в тому числі на білоруський режим і всіх бажаючих ще зайти в Україну. Справа в тому, що, давайте говорити відверто, в нас немає іншої держави, куди би ми могли би переїхати. От Ізраїль не мав своєї держави, і тепер він вже сорок років воює за свою державу. Так? Ну от приблизно в нас інша історія. В нас є держава, і в нас є завдання її зберегти, бо я не хочу, щоб потім весь український, там, кажуть, шістдесят п'ять мільйонний народ скитався по всьому світові і так далі. Тому ми все рівно будемо боротися. І питання того, наскільки західні партнери бояться розвитку подій стосовно Третьої світової війни, стоїть якраз в ключі якнайшвидшої утилізації російських окупаційних військ на території України. От чим швидше ми їх утилізуємо, тим менше буде та загроза, якою боїться весь світ.